Шановні члени журі та учасники, мене звати Ящишина Анастасія, я учениця десятого класу ліцею номер дев'ять Хмельницької міської ради. Дозвольте представити тему нашого дослідження. Дослідження екологічного стану деревних рослин парку мікрорайону Ракове міста Хмельницького. Зелені насадження великою мірою впливають на планування структури міста і є одним із найважливіших факторів, котрі сприяють створенню оптимальних екологічних, мікрокліматичних і санітарно-гігієнічних умов життя населення, формування культурного ландшафту сучасного міста. Мета дослідження – це дослідити, дослідити екологічний стан деревних рослин парку мікрорайону Ракове міста Хмельницького та визначити екологічні чинники, що впливають на розвиток даного рослинного угрупування. Парки та зелені зони урбосистеми потребують постійного упорядкування та догляду. Актуальність роботи полягає в тому, що дослідження екологічного стану деревних рослин парку не проводилось. А така робота необхідна, щоб провести аналіз сучасного стану деревних рослин в зелених зонах міста для подальшого їх упорядкування. Зміст поставлених задач. Визначити видовий склад деревних рослин парку мікрорайону Ракове міста Хмельницького, дослідити морфологічні особливості деревних рослин парку, встановити екологічні чинники, що впливають на розвиток рослинного угрупування, та провести аналіз сучасного екологічного стану деревних рослин парку. Об'єкт дослідження – це деревні рослини парку, предмет дослідження – дослідження екологічного стану деревних рослин. Дослідження проводились протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років у мікрорайоні Ракове міста Хмельницького. В урбосистемах парки – це штучне угрупування рослин, які застосовуються закони садово-паркового мистецтва. Для дослідження екологічного стану деревних рослин ми розробили план-схему. Основу паркових насаджень складають деревні рослини. Під час проведення дослідження ми описали морфологічні особливості деревних рослин в парку та визначили вісімнадцять видів дерев, які відносяться до одинадцяти родин. Поширення окремих видів ми визначили шкалою, наведеній в цій таблиці. Дерева в парку розташовані переважно алеями та групами. Найбільш поширені види деревних рослин парку – це клен ясенолистий та акація біла. А найменш поширені види деревних рослин, які розташовуються в парку поодиноко, це черемха та туя західна. Дослідження характеру розташування деревних рослин парку показало, що дерева розташовані переважно групами та дифузно. Для характеристики паркового групування важливо було встановити зімкненість крон. Для цього ми візуально визначили, яка частина площі зайнята кронами і яку частину складають просвіти між ними. Ступінь зімкненості ми визначили в частинах від одиниці. один – це повне зімкнення крон, нуль п'ять – це половина площі припадає на крони, а половина на просвіти. В парку переважає середній ступінь зімкненості крон.
Важливою екологічною характеристикою взаємозв'язку деревних рослин парку є геліофільність. Рослини поділяються за вимогливістю до світла на три екологічні групи, а саме геліофіти, стіофіти та факультативні геліофіти. Відповідно до геліофільності відбувається ярусне розташування дерев насаджень. В результаті проведених досліджень ми виявили наступні ураження деревних рослин паразитичними організмами, а саме це омела біла, трутовики, галові утворення, борошнисто-росяна, встановлено скошений. Основна небезпека для дерев парку – це омела. Нею уражена сім цілих шість десятих відсотка від загальної кількості дерев парку. Дереворуйнівними паразитами уражено шість цілих одна десята відсотка, борошнисто-росяними грибами три цілих одна десята відсотка. Значної шкоди дерев наносять комахи-фітофаги. При дослідженні ми встановили основні форми ушкоджень деревних рослин, а саме це обризання, скелетування та галоутворення. Ушкодження комахами-фітофагами асиміляційної частини рослин призводить до їх ослаблення і ураження комахами кори і деревини. Характерні наслідки діяльності залишають личинки жуків, які розвиваються під корою, ослаблюючи дерево. Далі йде вже ураження деревини, деревина стає трухлявою та відмирає. Екологічний стан деревних рослин парку впливає також антропічні фактори, а саме шумове забруднення та техногенне забруднення. Адже біля парку, парку розташовані шиномонтаж та автозаправочна станція. Парк оточують магістральні вулиці мікрорайону з активним громадським рухом транспорту. Здійснений теоретичний аналіз порушеному даному дослідженні проблеми та результати нашого дослідження дали змогу сформувати такі висновки. Видовий склад деревних рослин парку досить різноманітний. Ми визначили вісімнадцять видів дерев, які належать до одинадцяти родин. Дослідження морфологічних особливостей деревних рослин парку та факторів, що впливають на їх розвиток, необхідно врахувати при упорядкуванні парку та організації догляду за зеленими насадженнями. Дослідження характеру і розташування рослин парку показало, що більшість видів розташовані групами. По відношенню до геліофільності переважають стіофіти, що дає можливість максимально використовувати площу парку для насаджень. В парку переважає середній ступінь зімкненості крон, що позитивно впливає на розвиток всіх рослин. Ми виявили основний збудник захворювання дерев, яким уражено дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка дерев парку. На розвиток рослин впливають як біотичні, так і антропічні чинники. Екологічний стан деревних рослин парку задовільний. Пропозиції. Для збереження видового різноманіття деревних рослин парку необхідно систематично проводити дослідження їхнього екологічного стану. Для протидії поширенню омели білої необхідно вирізати ушкоджені гілки дерев після листопаду, обробляти молоді насадження дуба звичайного препаратами від борошнисто-росяних грибів. При упорядкуванні парку основними зелених насаджень необхідно підбирати види дерев, стійких до захворювань в умовах антропічного навантаження міських урбосистем. Дякую за увагу, бажаю всім успіхів!